Всем привет! Ви на каналі Cookie Dogs. І, конечно же, мене давно не було. Я вам скажу, мабуть, на 50 підписників не буде там подарунка. А може, і буде, я не знаю. Мурка вже до мене йде. Кстати, хочу сказати, як звати моїх нових щенят. Прийшла муркать. Ой, Мурка, йди. Ай. Не обращайте внимания. Я поки що не буду знімати. І це. Можете, будь ласка, написати там вопрос, я хочу зняти питання-відповідь відео. Так, ну а тепер буду казати, як їх всіх звати. Ось це всі хлопчики. Всі-всі хлопчики, і це одна дівчинка. Представляєте? Це все хлопчики і одна дівчинка. То у мене буде, як вони. То у мене вже багато хлопчиків собачок і мало дівчат. А раніше було наоборот. Добре, буду казати, як їх звати. Вони всі. Ща, ща. Ой, так неудобно. Отак. Якщо отак. Ось цього звати Цезар, ось цього. Щас вспомню. Я забула, коротше, як цього звати. Можете підказати, як його можна назвати, бо я забула. Ну, а оцього звати Джек. Вони всі близнюки. Так, далі у нас ось ця дівчинка і ось цей. Вони теж брат і сестра. Це на Емі похоже. Ну, вони. Ну, ви поняли. Гібрид, можна сказати. Ось цього звати Лео, а оцього Лексі. Ну, а на цьому, мабуть, все, а мабуть, і не все. Я точно не знаю. Да, доки у мене не почнуться там канікули мої весняні, то я буду знімати собачок не у домику. А от тут десь, ось тут десь. А собачки поки не в домику. Мабуть, зроблю новий домик, тому що той уже там зробився так собі. Да, я знаю, що це ще новий домик, що я там ще мало відосиків тільки сняла. Ну, у мене так получилось. Кстати, дивіться, який прикольний диванчик.
Ось цю всю це ще я хотіла потічку, ну, одяг для іграшкової собачки. Ну, тепер це буде така це. Мабуть, я шию таку нову штучку. Зараз оберу ще всіх щенят. Тут можна так типа розкласти зараз. Ну, ви знаєте, що це як розкладний диванчик. Диванчик. І це, да, у них появилось у них тепер є брати і сестри младші. Вони тепер будуть учитися за ними ухажувати. Далі. Угу. Коли вони виростуть, я хочу, щоб научити Лео там щось і. А, Лексі ще. Щенята кушать. А, добре, ми кушать пошли. Короче, щенята пішли кушать. Ну, а на цьому все. Всім дякую за перегляд. <laughs> Хочеться відео продовжити дуже. Дуже хочеться. Хоча я не знаю, що показати ще. Помните, я знімала відео там, де новинки, і то, що Dandy's World, то я, короче, зробила ще там всяких. Так, ну, ви знаєте, що я зробила Twisted Cow. Ну, я, конечно ж, зробила Twisted Pebble. Вот він. Вот він такий красивий. Кусь. <laughs> Буде кусать вас. Я не знаю. Можете там написати питання, хочу до них відповідь, тому що не знаю. Або можете написати ідеї для відео. Якщо коментарі не будуть закриті, або там, де в дописах під любим дописом, або я зроблю новий допис, можете написати ідеї для відео. Тепер точно все. Всім дякую за перегляд, всім пока! Підписуйтесь та ставте лайки. Моя ціль — це 100 підписників. Пока!